Правильне поводження з пожнивними рештками має важливе значення для ефективного господарювання. Рівномірний розподіл решток після жнив сприяє збереженню вологи в ґрунті, зменшує ерозію і покращує структуру ґрунту. Це також полегшує подальший обробіток, запобігає забиванню ґрунтообробної техніки, яка працює на полі після зернозбирального комбайна. Крім того, пожнивні рештки є джерелом органічних речовин і поживних елементів, які повертаються в ґрунт, підвищуючи його родючість. Грамотне управління рештками – це один з ключових елементів сучасного ґрунтозахисного землеробства. Саме тому при розробці кожної моделі комбайну компанією CLAAS приділяється значна увага вдосконаленню механізму розподілу пожнивних решток. Про це ми сьогодні з вами поговоримо і розглянемо на прикладі моделі CLAAS TRION шістсот п'ятдесят. Перед нами сама простіша, але разом з тим ефективна система розподілу. Це дефлекторний розкидач. Він може адаптуватися під ширину жатки, він може адаптуватися під боковий вітер або під схил. Що у нас для цього є? Почнемо з розподілу полови. Половорозкидач. Проста система, гідравлічний привід, але разом з тим є регулювання. На кожному агрегаті є наклейки, які показують, як правильно відрегулювати даний агрегат, даний вузол. Ось ми бачимо наклеючку, яка наглядно демонструє, як змінюється ширина розкидання полови. полови. Без інструментів ми можемо відрегулювати ширину розкидання. Є дві барашкові гайки і заслонка, яку ми можемо опускати, піднімати, цим змінюючи ширину розкидання полови. Інструментів, повторюсь, не потрібно.
Ось табличка, яка показує, як правильно налаштовується половорозкидач. Подрібнювач соломи механічний, але може змінюватись швидкість. Цим самим досягається краще подрібнення решток. Швидкість змінюється перестановкою паса. Також не треба ніяких інструментів. Є важіль, який ми можемо розслабити натяг паса, переставити його і зафіксувати назад. Натяжка зберігається, регулювань, подальших регулювань вона не потребує. Тобто ви раз натягнули пас і переставляєте. Це збільшує, зменшує швидкість самого е, соломоподрібнювача. Також ми можемо відрегулювати ширину розкидання зміною кута дефлекторів. Ви бачите, теж не треба багато інструментів, один ключик йде в комплект. Цього достатньо. Також не треба, не потрібно ніяких інструментів. Відпускаємо барашкову гайку і регулюємо ширину в залежності від ширини жатки. Такий розкидач простий, але надійний і ефективний. До ширини розкидання близько дев'яти метрів. Якщо жатка більше дев'яти метрів, тоді завод комплектує комбайн радіальним розкидачем. Тут ми бачимо, що регулювання не складне, не потребує багато часу. Ми індивідуально можемо настраювати праву-ліву сторону, цим можна компенсувати нахил або боковий вітер. Якщо ми одночасно регулюємо дві, це ширина розкидання. Одним з важливих елементів подрібнювача соломи є протиріжучі ножі, контрножі. Регулюються дуже легко, мають три положення фіксовані. За допомогою важеля ми можемо переставити, ввести ножі наполовину, вивести, наполовину ввести, повністю ввести. Скрізь також є наклейки, які пояснюють, як правильно це все налаштувати.
Як ви бачили, регулювання соломоподрібнювача не є складним, але разом з тим це одна з важливих налаштувань машини.